Учора, тринадцятого лютого, у Французько-Українському інституті управління Київського національного торговельно-економічного університету було особливо святково та людно. Тут уже вдванадцяте вручають французькі державні дипломи. Серед поважних гостей – міністр освіти і науки України Дмитро Табачник, аташе з питань університетського і наукового співробітництва Посольства Французької Республіки в Україні Жіль Мамец і керівник із міжнародних зв'язків університету-партнера д'Овернь Франсуа Касьє. Ректор Анатолій Мазаракі зазначив, що випускники мають чим пишатися, адже з таким дипломом можна сміливо штурмувати найбільші вершини. У свою чергу Дмитро Табачник привітав присутніх із величезним успіхом, адже вдалося знову довести, що українська вища освіта потужна та конкурентноспроможна.
Ваш університет дійсно успішно реалізує впродовж багатьох років самий помітний, самий яскравий, плідний і результативний проект співпраці української і французької вищої освіти. І хоча казали, що надзвичайно велику працю вам прийшлося пройти, вивчивши українську програму, французьку, я думаю, що це щастя мати можливість вчитися у Франції. Я ще раз з цим вас сердечно вітаю. Ви молодці, ви порадували своїх професорів, ви зробили подарунок батькам, ви зробили подарунок і прорив на все життя собі. Це найважливіше.
Вам довелося навчатися у Франції, до вас приїжджали французькі викладачі, ви навчалися дистанційно, але ви досягли головного результату. Цей результат є те, що ви маєте знання і компетентності сучасних фахівців, які знають правила як українського, так і французького бізнесу. Наші студенти отримали дев'яносто вісім дипломів мастер, двісті тридцять п'ять дипломів лісанс, більше вісімсот дипломів рівня Дюма один, Дюма два.
Є щось, що можна почерпнути з нашої освіти, щось можна почерпнути з французького стилю викладання. Це досить добрий такий навик та досвід роботи у режимі такої багатофункціональності та багатозадачності. Наприклад, я тут вчила маркетинг, а там менеджмент, але це було доволі цікаво, тому що це дублювання деяких, може, економічних дисциплін, але на різними мовами і різними способами.
Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педагогічна преса».